У рамках проекту «Безпечне місто» у Борисполі встановили сорок шість камер відеоспостереження. Цей проект створений для того, аби посилити безпеку громади, контролювати роботу комунальних служб, а також управляти трафіком у місті. Упровадження цієї програми у Борисполі стартувало ще у дві тисячі дванадцятому році. Наразі найновіші шістнадцять камер установлено по периметру міста. Вони здатні чітко розпізнавати номерні знаки автівок, які в'їжджають та виїжджають з Борисполя.
Тижнів два назад був розбійний напад на ювелірний магазин у центрі Борисполя, то начальник нашої поліції Шляховський заявив, що завдячуючи тільки відеокамерам, які встановлені в місті, йому вдалося, його оперативній бригаді вдалося розкрити цей злочин і затримати злочинців.
Усі відеоматеріали зберігаються не менше двох тижнів. Серверна кімната розташована у приміщенні міської ради. Обслуговує обладнання столична компанія, а самі ж відео у патрульних поліцейських та правоохоронців Бориспільського відділу поліції.
У майбутньому ми все-таки плануємо об'єднання нашої системи відеоспостереження «Безпечне місто» із системою національною, з Києвом, з Міністерством внутрішніх справ, для того, щоб і наші оперативні працівники могли користуватися даними Києва, і Київ міг користуватися даними, які надходять із міста Борисполя. Це так у всіх розвинутих країнах передбачено.
Система відеоспостереження обійшлася місту у півтора мільйони гривень. Наступний етап – установлення відеокамер, які розпізнаватимуть обличчя.
Наприклад, якщо розшуковується терміново злочинець, то вводиться його фотографія у систему, і відеокамера в автоматичному режимі розпізнає цю людину, де вона рухається по місту, і дає сигнал на поліцію, що така людина рухається, наприклад, на вулиці Київський шлях, отут на центральній площі. Люди можуть сказати, мешканці, що це може порушення їхніх прав, от, але якщо людина веде нормальний образ життя, то звичайно, що це не впливає на них. Але такі випадки, які трапляються в нашому місті, це дуже багато аварій трапляється на наших перехрестях. І в нас, слава Богу, вже всі перехрестя центральної нашої вулиці Київський шлях взяти під контроль.
Отримати необхідне відео із камер спостереження можна. Для цього треба звернутися до поліції або ж надіслати офіційний запит до міської ради. Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».